Вітаю, шановні! Багато мені писали коментарів, обурення, навіть звинувачення, чому я виклав відео, що перемога буде в квітні, а от вже липень, і перемоги ще нема, і де ж та перемога, і чому ти не вгадав, чому ти набрехав. Тому вирішив зняти це відео з деякими поясненнями, хто ж у нас краде перемогу, хто її забирає і чому перемоги досі нема. По-перше, оті всі звинувачення мене можете залишити собі, бо не від мене залежить початок війни, не від мене залежить закінчення війни, і якщо перемоги нема, то не я в тому винен. Я винен так само, як і ви. Ви усі, хто писав ці коментарі. По-друге, чому нема перемоги? Ну, а ви справді сподівалися, що вона буде у квітні? Я виклав це відео не для того, щоб там навангувати, там передбачити, там напророчити якусь перемогу, а щоб заспокоїти людей, які пережили тільки блекаути, пережили зиму і дуже чекали якихось позитивних змін, щоб люди не втратили розум в цьому очікуванні. І з огляду на те, скільки людей подивилось це відео, скільки людей повірили в це, моя задача була виконана. Я справді заспокоїв величезну кількість людей. Якщо хтось з вас теж зробив щось подібне, добре, а якщо не зробили, то які до мене претензії? На себе подивіться і потім робіть якісь висновки і комусь якісь претензії висувайте. По-третє, чому ж насправді не відбулася перемога? Тому що ті, хто приймає рішення, хто має наближати цю перемогу не зі зброєю в руках, а з папірцями, хто сидить в кабінетах, хто має планувати взагалі життя в Україні, вони не зацікавлені в тому, щоб перемога відбулася. Поясню чому. По-перше, це не наші генерали, не наш генштаб, це наші можновладці, наша так звана влада. Як вони мали б це все зробити? Вони б мали шукати будь-який шанс на перемогу. Вони мали б шукати будь-яку можливість е, знесилити ворога, не дати ворогу збільшувати чисельність армії, збільшувати чисельність техніки, чисельність зброї і всього-всього іншого.
Ми бачимо дуже багато дописів. От там Московія витратила стільки там грошей, там на ракету, на танк. Ми це все знищили, збили, вони втратили стільки грошей. Але чомусь ніхто не згадує, що скільки триває війна. Хтось рахує з чотирнадцятого року, хтось рахує з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але скільки ця війна не триває, а жодного дня не був зупинений транзит московицького газу нашої території і московицької нафти також через нашу територію. Як йшло, так і йде. Там щось там якесь зниження, зменшення транзиту, якісь там ціни обговорюють. Ви взагалі про що? Хтось каже, що от бізнес на крові, не можна давати Московії шанси, бодай копійку заробити під час військової агресії, під час нападу, під час окупації України. Не можна, ви що? Але нафта транзитом по нашій землі, газ транзитом по нашій землі. Це мільярди і мільярди доларів, які витрачаються на зброю, яка використовується для вбивства українців. Тобто по нашій землі іде транзит і заробляється завдяки нашому транзиту трубам, які належать Україні, які прокладені по українській землі, досі заробляються величезні-величезні гроші цією Московією, які вона витрачає для агресії, для вбивства, для війни. Так от, хочеться спитати, а ви справді сподівалися, що оцей транзит, який існує, він ніяк не впливає на перемогу? Він ніяк ні на що не впливає, і перемога справді буде? Ви справді сподівалися, що ото вимкнення світла, отой блекаут минув, оце літечко прийшло, сонечко світить, і блекаут не повернеться? Повернеться. Бо ракети, оті шахеди, оті бомби, оте все, це була мала частина причин взагалі того, що призвело до блекауту. Ви зараз, оце літо, вже липень, ви спостерігаєте накопичення вугілля, мазуту на теплових електростанціях? Спостерігаєте?
Ні. Ви спостерігаєте якісь масштабні роботи з відновлення електростанцій, електромереж, оці силові трансформатори, про які нам розповідали усю зиму. Ви спостерігаєте, що воно там відновлюється якимись там величезними масштабами? Нам усю зиму це нищили. То тепер як воно відновлюється? Де воно відновлюється? Тут два варіанти. Або воно не таке вже й знищене, або усім наплювати на те, якою буде зима і чи буде світло в наших оселях. Велике сподівання на те, що Запорізька атомна станція повернеться і компенсується генерація у великому обсязі. Не сподівайтесь, якщо та станція і повернеться до зими, то вона не буде виробляти і половину тієї електрики, яку вона виробляла до цього. Її розграбують і зроблять таким, такою, і залишать в такому стані, що її відновлювати роками ще потрібно буде. І це не п'ять копійок, це величезні гроші, це мільярди доларів, мільярди євро на відновлення електростанції тієї. І досі хтось гадає, що о, та перемога, вона ж буде дуже скоро, от, от-от-от буде. Ні, не буде вона от-от-от. Війна триватиме ще дуже-дуже довго. Буде загострення, буде якесь там зменшення бойових дій, буде ще багато-багато всього. Сподіваюся, що наших вояків буде гинути все менше і менше і менше, але війна триватиме ще довго, бо знищення Московії у нас в Україні, наші можновладці ніяк не прагнуть. Тож, якщо дивитись на можливості суто військові, суто воєнні можливості, то можливість була. Хтось розповідав, от якщо ми зараз підемо у наступ, це будуть величезні втрати, треба почекати зброю, треба почекати техніку, треба почекати боєкомплект, снаряди, бо без цього неможливо. Але поки чекали, там зміцнили оборону, там натягли багато-багато чого. Так, у їх зброя закінчується, так, у їх закінчується техніка, у їх е, нестача боєкомплекту, але сама лінія оборони, яку ще треба перетнути, вона зміцнилась в рази, в десятки разів. Дуже дешево замінувати поля на кілометри вширшки. Кілометри мінованих полів, доріг, кілометри. І тоді Ще на початку двадцять третього року, якщо був би наступ десь у березні, у квітні, то наступати було б набагато легше, ніж зараз продиратись через оці загородження, через оце все, все, що вони там нарили, набудували і намінували. Тепер не допоможе та, ані техніка, ані снаряди, щоб пройти все це. Тому і нема у нас досі перемоги. Так, відбувається дуже багато подій, так відбувається наш контрнаступ, так званий, хоча це не контрнаступ, а просто наступ. Це все відбувається, але воно відбувається дуже повільно і сподівань на швидку перемогу немає. Перемога вона буде, але не так швидко, як всі гадають, як всі рахують, як всі чекають. А влітку чекати простіше, не такий сумний настрій, не так е, люди потерпають від депресії, як взимку, коли ще й не було ані світла, ані опалення, ані води, нічого не було, і ще й ракети летять, все це горить, все це бомблять. От я і виклав оті всі свої відео про те, що перемога дуже швидко буде, що там вже Московія, там вона загинається, і таке інше, і таке інше, і таке інше. Я все це викладав саме з цією метою. Якщо вам здавалося, що треба було нагнітати, розповідати правду про те, що ніякої перемоги не буде, і вам ще терпіти, чекати дуже довго, ну, це була б паніка, це було б дуже погано, що і насувалося величезною хвилею на, на все населення нашої країни. Але якусь свою краплину заспокоєння людей я таки додав. Сподіваюся, що моя праця не була даремною. Ви багато хто помітив, що потім зникли ці політичні військові відео на моєму каналі. Багато хто і писав, що де я подівся, щось зі мною трапилось. Нічого не трапилось, я займаюся своїми справами, своїми особистими справами. Намагаюсь також, як і вся Україна, виживати в цих умовах. Тож, хто ж вкрав цю перемогу? Ніхто її не вкрав. Неможливо вкрасти те, чого нема. Поки перемоги нема, але вона обов'язково буде. Обов'язково Україна переможе, бо не може бути іншого виходу з цієї ситуації. Але ця перемога буде дуже важкою, дуже такою болючою. Вона буде дуже-дуже така перестигла, бо очікування почалось ще навесні, ще у лютому, у березні, а коли вона, та перемога буде, ще невідомо навіть зараз, навіть посередині літа ми не бачимо навіть якихось там більш-менш чітких обрисів цієї перемоги і коли вона станеться. Тож, бажаю всім терпіння, бажаю всім наснаги, бажаю всім розуміння стану речей і міцного здоров'я, бо без здоров'я пережити все це буде дуже важко. Якщо у вас є якісь питання, якщо ви чекаєте якогось мого пояснення по якимось темам, тезам, питанням, пишіть у коментарі під цим відео. Сподіваюсь, що буде в мене час знімати далі відео і вам розповідати цікаві речі. Ну а на цьому все. Тримайтесь, на все добре.